Вітаю любителів шахів. На Ческомі граю проти Марлоу Десантес із Ізраїлю. Рейтинг дві тисячі сто двадцять. Так, ферзовий початок. Ферзовий початок. Так, що ж приставте до мене. Так, шажок взяли і взяли, так? Чи віддати ще цю, цього піхотинця? Можна віддати ще цього піхотинця. Зараз я просто в два нулі піду, і поки суперник тут з ферзем своїм буде розбиратись, куди його поставити, щоб не... Ай. Так. Ну добре, тоді просто відійду. Прожену. Тепер сюди, тепер я тут вдарю. Така розмінна комбінація. Розмінна combination. Вперед. Ще краще було тут, звичайно, з'їсти.
Так, зараз кінь тут може догратись. Оп! Тепер напав сюди. Є, є якийсь тут шах у нього. Так, суперник не здається чомусь. Шукає суперник пат, але отримує мат. Така весенька партійка. Дивлюсь я аналіз.
Веселий ендшпіль, по-іншому не називеш. Так. Ну, цікаво. Так, це поганий для нього хід. Тобто забрати тут піхотинця помилка. А три я мав зіграти, мабуть, якось ловити ферзя. Так. А ну ця комбінація, як вона? Чудово. Прекрасно. Супер, так. Добре. Тут все добре. Більш-менш. Угу. Так, потрібно було зіграти слон офіцером на де три, і тут кінь просто не виходить. Ось вся фішка в чому. Але тут суперника мінус дев'яносто. Мінус нуль дев'яносто. Майже на одиничку краще, ніж в мене. Так. Тут я підготував для нього на тура бе вісім. Тут такий тактичний удар. І виграв якість. Тут вже мене набагато краще, і суперник просто... Так, звичайно, він тягнув час, але мене його вистачило двадцять секунд на все про все, щоб і ферзя нового провести, і е, замотувати суперника. Так, він шукав, звичайно, пати, якщо я там з'їд, з'їдаю е, ферзя, і, типу, там нема де ходити, і пат був би, але ні. Ні, є де пат, де мат поставити. Дякую всім за перегляд.